Так, дивимося Львів та область до кінця липня. Сьогодні у нас вісімнадцяте липня. Будь ласка, обов'язково ми залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання, будемо поступово розбирати. Більше прогнозів ви можете побачити і почитати у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучаємося. І так, Львів, місто Львів до кінця липня. Дивимося загальні ситуації, що там може відбуватися. Львів, активність може бути навколо місць, пов'язаних з структурами військовими, і це якось дуже близько, тобто у найближчому часі, дуже скоро це може бути активність. Ось, саме над а, структурами, так, це можуть бути якісь і навчальні заклади, і взагалом, що пов'язано з військовими. Далі, Львів. Дуже підніметься тривожність через масову якусь активність. Тобто активності може бути багато. Багато. Далі мені йдуть а, втрати, втрати, Львів. А, проблеми можливі а, зі світлом та водою. Тут все, що стосується ресурсів, можуть бути якісь часткові втрати забезпечення. Також а, по Львову, якщо дивитися загально саме місто, ідуть наслідки, наслідки, ідуть наслідки, саме пов'язані з транспортом, і мені ідуть дитяча енергія, місця пов'язані з дітьми. От, тому треба бути досить і досить уважними до тривог, до попереджень. Давайте ще тут подивимося. Так, Львів. Місто Львів. Відпрацювання будуть, але більше якось вночі, але наслідки можливі. Тут ідуть будинки високі, тут ідуть якісь підприємства, які пов'язані з ресурсами, так, світло, вода, тобто щось отаке може бути. От, мені йдуть військові об'єкти, можливо, пов'язані з навчанням, або просто це режимні об'єкти, так, Львів. Давайте зараз область подивимося, так, Львівська область, якщо дивитися. Львівська область. Дуже багато розвідки. Тобто це може летіти по області. Дуже багато розвідки і провокацій. Що стосується розвідки, це більш імовірно, що це можуть бути дрони. От, Львівська область. Відпрацювання можливі, але з частковою втратою ресурсів. Тобто до кінця місяця необхідно бути досить уважними. Але в найближчому часі, ось найближчі дні, там можуть бути провокації на військові.